Доля в мене зводила і зводить з багатьма цікавими людьми, з багатьма сильними людьми, нестандартними людьми, знаковими людьми. І це точно про Сергія. Дуже шкода, що він свій великий потенціал не зреалізував наповну. Але він багатьом з нас дав більше віри в себе і в свої сили. Я дуже жалкую, що я занадто мало його знав. Але навіть мимоволі, бачучи його, ти розумієш, як багато в нього життєвої енергії і як багато в нього волі. Саме воля – це те, що визначає вчинки кожної людини. І я повторю ці слова, що якби хоча б частинку його волі нашим державним керівникам, і хоча б частинку його жертовності, і хоча б частинку його віри в Україну. Він згорів як іскра, щоби інші зробили хоча б крок до мети, хоча б ще один крок. І я думаю, що його воля – це така сильна енергетична субстанція, що вона буде нас всіх надихати і підштовхувати до відвертих і справжніх вчинків. І це та постать, яка вже зараз стала легендарною для сумчан. І я переконаний, що це, мабуть, одна з найяскравіших постатей цієї нової вже останньої війни. І ми повинні заряджатися саме його волею і енергією. І однозначно, що не маємо не тільки права забути, ми маємо зробити все, щоб про нього, такого, як він є, знали і наші діти, і наші внуки, і наші нащадки. Тому ще також дуже хотілося відзначити його таку життєву позицію, згідно з якою він казав, що я б не хотів, щоб по мені плакали. От, не треба плакати, треба пишатися. І, звичайно, що закусити зуби На те, щоб та справа, за яку він боровся, щоб вона засяяла. Засяяла в тій формі, в тому вигляді, як він про це мріяв дійсно. І я вірю, що ми ще побачимо ці часи. Побачимо його мрію матеріалізованою.